Друзі, всім привіт! З вами Гаррі, команда Cryptology. І на сьогоднішньому уроці ми поговоримо з вами про торговий журнал. В цілому розберемо з вами, як працювати з торговим журналом, яке наповнення повинно бути в торговому журналі і як правильно його заповнювати. А зараз ми перейдемо до мого торгового журналу за цей місяць. В цілому ви бачите тут всі мої позиції, торгові сетапи, які я використовую. Давайте розберемось з наповненням нашого торгового журналу. Перше, ми бачимо з вами велику таку таблицю, де дуже багато є розділів, які потрібно заповнювати, коли ви працюєте з торговим журналом. Перше, це угода. Ми, ви можете відкрити, тут ви залишаєте посилання і скріншот на вашу угоду. Типу ви відкриваєте позицію, заповнюєте скріни там до-після або різні таймфрейми. В цілому те, що вам потрібно для аналізу після того, як ви закриваєте цю угоду. А далі це валютна пара. Тут ви можете додати дуже багато різних валютних пар, які ви торгуєте, також криптопари, індекси і так далі. А далі це позиція, позиція short або long. А далі дата відкриття позиції, так, це конкретний день, в який ви відкриваєте позицію. А далі у вас є торгові сесії, з якими ви працюєте. Я конкретно працюю тільки в першій половині дня, це Лондон Killzone, це Франкфурт з дев'ятої по десяту та з десятої по дванадцяту це Лондон. А другу половину дня Нью-Йорк я не торгую, Пренью також не торгую на даний момент. Тому в мене тільки дві колонки, це Франкфурт і Лондон. Ви можете додати собі ще декілька колонок, це хто торгує там ей ем пі ем сесію на індексах додатково з валютними парами, так? А хтось просто торгує двадцять чотири на сім там крипту, а хтось торгує і Лондон, і Нью-Йорк, і ей ем пі ем сесії. А в цілому повністю все тут ви можете для себе прописати в залежності від того, що ви торгуєте. А також далі ви прописуєте ризик на угоду. На рахунок ризиків ми вже спілкувалися з вами раніше. Ризик на угоду може бути нуль цілих п'ять десятих відсотка, може бути один відсоток, три відсотки, дивлячись, який ваш ризик менеджмент, як ви до нього підходите і в цілому, як ви з ним працюєте. Далі ер ер. Припустимо, ваш ризик на угоду нуль цілих п'ять десятих відсотка, ер ер три, виходить ваша угода один до трьох, і в цілому ви, якщо ви ризикуєте нуль цілих п'ять десятих відсотка, ви заробляєте близько один три, один чотири, один п'ять відсотка в залежності від комісії та від спреду, який є у вас в вашій угоді. В даному випадку мій ризик на угоду це нуль цілих п'ять десятих відсотка, ер ер три і е, моя чиста, така, мій чистий профіт вийшов один і три відсотка. Далі ітог в, ну це вже якби кінцевий, да, ваша, ваш профіт кінцевий в еквіваленті вже доларів або євро, дивлячись, в якому у вас рахунок. Тут я його не заповнював, я його не записував, так як в цілому це така особиста інформація, вона вам ні до чого.
Тут є результат в відсотках. А далі результат угоди. Це профіт, це збиток, це Б У, далі це угода, яка є на даний момент відкрита, да, і бектест – це та позиція, яку ви відкриваєте на бектесті. А далі торговий сетап. Дивіться, у мене є декілька торгових сетапів, які я використовую в своїй торгівлі. Да, ось вони, в принципі, всі. Це всі моделі для відкриття позицій, які я використовую. Там є своя специфіка роботи, але сьогодні не про це. Зеленим в мене відмічено це топ-сетап, який працює з досить високим вінрейтом, там вінрейт вище сімдесят відсотків, який я використовую, да, в intraday торгівлі. В моменті я розумію, що цей сетап, як ви бачите, в більшості позицій, коли ви відкриваєте угоду, у вас є конкретні фактори. Для того, щоб кожен раз не розписувати, які конкретно фактори ви використовуєте, там багато хто пише, це зміна напрямку руху, бос, да, далі там розписують зони преміум та дискаунт, зони ордерблоків, F V G і так далі. Для того, щоб це не робити, ви можете завчасно прописати свій торговий сетап з повним описом та скринами і прикріпляти його в ваших угодах. Тоді ви будете розуміти, на які конкретні моделі та конкретні комбінації інструментів ви посилаєтесь. Далі це ваші нотатки. Нотатки по відкриттю позицій, в цілому я досить коротко їх заповнюю, так як на моєму бектесті, да, я роблю повний опис своїх торгових моделей, я в цілому розумію, що я роблю. Тут я даю тільки короткий коментар до моєї позиції. Типу, просто що відбувалось на конкретному таймфреймі, де я відкривав позицію, і все. Далі оцінка вашої угоди, вона йде від, там, від одного до п'яти. Дивіться, в своїй торговій системі я використовую п'ять ключових факторів, типу, у мене є п'ять факторів, які є обов'язковими в відкритті позиції. І тут саме я заповнюю не так оцінку позиції там, з точки зору того, як я аналізував там і проблемні зони, і зони для відкриття позицій. А тут я повністю прописую тільки фактори. Якщо в мене було три фактори обов'язкові, які повинні бути в позиції, я їх заповнюю. Якщо п'ять, то п'ять. А якщо більше, то це просто, ну, п'ять, я розумію, що це вже топ-трейд, тому що я виконав всі критерії і в цілому пропрацював на сто відсотків. Далі розбір моїх помилок, там, типу, навіть в профітних трейдах ви завжди будете знаходити, що ви зробили неправильно. Можливо, десь раніше зайшли в позиції, ніж було підтвердження, можливо, ви пізніше зайшли після того підтвердження, яке повинно було повпливати на ваш, на ваше рішення для відкриття позиції. Але тут розбіру ви не побачите конкретних коментарів від мене, да, по моїх же позиціях. А так як в цілому я просто тут виставляю, якщо я провів аналіз. Якщо я не провів аналіз, а типу воно буде стояти або в прогресі, або навіть я ще не починав розбирати цю угоду і конкретну ситуацію. Так як ви бачите, всюди вже переглянуті і розібрані всі трейди. Давайте декілька із них я покажу. В цілому тут є дата, тут є валютна пара, позиція, дата.
торгова сесія. Якщо ви не бачите торгової сесії, якщо ви не бачите, що десь тут стоїть у вас відмітка по торговій сесії, конкретно в моєму випадку це позиція, яка могла бути там протягуватись на протязі дня, протягуватись в рамках Нью-Йоркської сесії і так далі. Тому в нас є тут Франкфурт та Лондон, і в мене тут відмітки не стоїть, тому що дана позиція відкривалась на Нью-Йорку, да, і в цілому закривалась вже під ранок, вже на наступний день. А також є угоди, які відкривались там конкретно тут є збиткові угоди, є профітні угоди. Давайте по золоту подивимось. В цілому тут позиція в мене була, по якій в мене був збиток. Так, я розумію, що це тут я зловив стоп з ризиком нуль цілих п'ять десятих відсотка, після чого я перезаходив в позицію. Також от, тут є мінусовий трейд мій, да, луз, і також є профітний трейд по золоту, також цей другий, який ви вже бачили, з ер ером шість і п'ять R. А в цілому так виглядає торговий журнал. Далі, тут ви можете собі додати в Notion. А в цілому є дуже багато різних темплейтів, які ви можете використовувати, які є в вільному доступі в різних трейдерів. А в цілому тут є бектест, також є конкретні торгові сетапи. Тут саме прописані мої торгові сетапи, там, ну, відкривати там і більш так детально розбирати сьогодні ми це не будемо. І тут показано вінрейт конкретно мого торгового сетапу. І ви бачите, що цей саме топ-сетап сімдесят п'ять відсотків. Чому другі там є по сто? Тому що десь в одній тільки позиції я використовував ці фактори, тому воно показує сто відсотків. В цілому, я думаю, ви розумієте, що нема стопроцентного, стовідсоткового вінрейту в відкритій позиції, в цілому в торгівлі. Так, завжди є похибка там в якийсь конкретний відсоток на конкретний сетап. В даному випадку є конкретний у мене вінрейт, да, в відсотках. В середньому цей вінрейт коливається біля п'ятдесяти відсотків по торговим сетапам. В цілому так, давайте зараз ми перейдемо з вами і додамо сьогоднішню позицію, яку я відкривав в першій половині дня на Франкфурті. Зараз ви бачите графік євро-долар. Це хвилинний таймфрейм. Конкретну позицію, там якесь пояснення давати не буду. Я думаю, що в цілому зрозуміло все по графіку, що була доставка ціни на Франкфурті в найближчу відкриту зону ліквідності. Нижче ціна знімала ліквідність, в цілому не було ніякого сенсу йти нижче. Тут я зафіксував позицію. В цілому так, така вийшла у мене сьогоднішня торгова сесія з одної позиції. Давайте зараз ми її занесемо в наш торговий журнал. Ми будемо з вами переносити як посилання на угоду, а також будемо переносити з вами, це перше це посилання, а також ми перенесемо з вами Скрін, який я завжди додаю. Потім, вже коли можна додати іконку, коли ми вже проаналізуємо угоду, євро-долар. Далі ми розуміємо, що це була шорт-позиція. Сьогоднішня дата, вісімнадцята. А позиція відкривалася в Франкфурті. Ризик на угоду був нуль цілих п'ять десятих відсотка. Так? Чистими, ну і в загальному вийшло три і п'ять ар ар. В процентах, в відсотках вийшло десь біля один п'ятдесят п'ять, якщо я не помиляюсь, один п'ятдесят два, десь так, по даній позиції. А також ми вибираємо, що це була профітна угода. І далі, саме важливе для себе те, що я виділяю, що я розумію, що це Франкфурт, була доставка ціни до найближчої зони ліквідності. В цілому у нас в моменті був реверсал, але я відкривав позицію вже по офу. В цілому зверху у мене було зняття всієї ліквідності. Тому я розумію, що це підходить під критерії валідації мого топ-сетапу. Робота була через H T F I M P. А також в цьому діапазоні був брейкер на п'ятнадцяти хвилинах. У нас був брейкер на п'ятнадцяти хвилинах, був тест цього брейкеру. А також був, була робота в імбалансі п'ятихвилинного таймфрейму, і я розумію, що в цілому а, це підпадає під одні із критеріїв валідації, які є в конкретному сетапі. Да, також я розумію, що відкриття позиції, заповнювати ми не будемо, да, відкриття позиції було саме в момент відкриття Франкфурту, була доставка ціни. Ця маніпуляція відбувалась ще в азіатській сесії. Я розумів, що для того, щоб отримати реверсал в основний London Kill Zone, в, конкретно в Франкфурті, потрібно зняти важливу ліквідність. Це ми заповнювати не будемо, я так текстом про, вам проговорив. В цілому, якщо передивитись по графіку, в нас на даний момент я для себе бачу тут чотири із п'яти факторів, я виставляю чотири з п'яти, ну і аналіз вже там конкретно повністю бектест дня я буду робити трошки пізніше, поставимо in progress. В цілому так виглядає торговий журнал. В цілому ви можете для себе створити власний такий темплейт, для себе зробити свій такий, таку модель торгового журналу, як вам буде зручно заповнювати. Дуже багато насправді трейдерів веде просто торговий журнал в текстовому варіанті, да, просто виставляє, припустимо, якусь сторінку відкриває в Notion і просто закидує туди скріншоти і короткий опис. Хтось любить більш системно підходити до роботи і більш, так, можливо, більш детально розбирати свої угоди і працювати з ними. А в цілому так виглядає торговий журнал, так ми його заповнюємо. В цілому така, таке наповнення повинно бути у вашому журналі. А неважливо, чи він буде виглядати так само, чи ви зробите його більш під себе, чи у вас буде більше різних фішок і так далі. Ви повинні вести торговий журнал. Для чого в цілому він потрібен?
Даний торговий журнал допоможе вам відслідковувати вашу результативність на дистанції, працювати з вашими помилками, тому що кожен, ну, кожен припускається помилок в торгівлі, десь поспішив, десь раніше закрив позицію, десь неправильно виставив стоп-лосс, вилетів по стопу тільки із-за того, що неправильно його виставив. А в цілому це все ви повинні самі фіксити, і ваш торговий журнал – це якби ваша статистика вашої торгівлі і вашої результативності, вашої профітності і, можливо, навіть вашого розвитку. Тому що, коли ви бачите, що у вас дуже багато збиткових угод, а ви бачите, що більшість цих збиткових угод побудовані на вашій лудоманії, на вашому фомо, ви знаєте, з чим вам потрібно працювати. А якщо насамперед ви бачите досить гарний вінрейт, ви бачите, що ви профітний трейдер, у вас все виходить окей, тоді ви просто працюєте далі вже з тим, що для вас є простішим для розуміння і є більш профітнішим. В цілому, коли я працюю з конкретно своєю торговою системою, я на сто відсотків розумію, як з нею працювати, я розумію, які в мене сетапи, які моделі мені потрібно бачити для відкриття позицій. Неважно, ну, неважливо, чи це там Франкфурт, чи це Лондон, я розумію, які моделі можуть формуватись на ем п'ять ем один, ем п'ятнадцять ем один, ем п'ятнадцять ем п'ять. Це ті таймфрейми, які використовуються в комбінації для відкриття позицій. В цілому з цим я працюю, я розумію, як це працює, і в мене є статистика на дистанції, яка допомагає мені без вагань відкривати позиції по конкретним моделям. Тому ваша основна задача – це взяти торговий журнал для себе як за ключовий такий, можливо, елемент торгової системи, який допоможе вам пофіксити свої збитки і вийти на новий рівень торгівлі. В цілому це основна інформація, яку я хотів вам розповісти. З вами був Гаррі, команда Cryptology. Підписуйтесь, ставте собі нагадування про вихід наших нових випусків. Всім гарного дня!